Слава Україні! Сьогодні знову тег. У нас тиждень тегів. Я вже відірвусь на цьому тижні по тегам, от, а потім вже буду щось інше, можливо, знімати. Але е, ну, показувати зараз процеси. Е, у мене всі мої процеси інших виробників застопорилися. Нема чого поки що показувати. Я зараз вже казала, готую новинку, хочу її відшити. От, потім вже продовжу вишивати е, ну, інші роботи, ті, що розпочати. Але не можна загадувати, тому що, можливо, далі буду свою якусь роботу відшивати. В общем, подивимось. Тому нема чого показувати, і теги мене зараз рятують. Так, щоб зовсім вже не кидати знімання відео, то теги буду поки що теги знімати. І так, сьогодні тег у нас сезонна вишивка. Natastichstory е- автор. Значить так, перше питання. Чи вишиваєте ви по сезонам? В принципі, ні. Е, в принципі, ні. Е, але зараз тут мене відволікають, я виключу звук і все, і не буду читати. Значить, по сезонам. В принципі, ні, але іноді хочеться, знаєте, от іноді хочеться влітку щось таке, знаєте, свіже, літнє, щось таке. Восени дуже хочеться осінніх якихось е- кольорів таких. Ну, але буває, що і не восени, а взимку хочеться чогось осіннього такого. От. Ну, але взагалі я не прив'язуюсь до сезонів. У мене просто от я хочу вишивати такий-то сюжет, то і вишиваю. Ви знаєте, що у мене зараз всі мої, те, що розпочато, за винятком їжачка від мережки, він такий літній, там полуничка, да? От, то він такий світленький, зелененький, от, то він, можна сказати, літній. А всі інші у мене зимові процеси.
От, і просто, наприклад, зимовий набрид, так, можна ж якось чередувати і там, ну, от як у мене, да? У мене, виходить, як сепія оцей дімовський леопард, барс, сніж, сніговий барс там. Він такий однотонна, там сірі кольори, білі і все, тобто як сепія наче. От, то буває набридає, я беру їжачка, він зелененький, він такий соковитий і е, очі трошки відпочивають від е, тих таких пастельних тонів. тонів. А по сезонам ні, не вишиваю. Е, друге питання. Що для вас означає сезонна вишивка? Кольори, мотиви, сюжети. Ну, сезонна вишивка так. По кольорах, наприклад, це е, от зимою це більш такі білі та блакитні кольори, такі якісь от холодні. От. Восени більш такі осінні, це жовті, червоні такі. Влітку і восени, ой, і весною це більш такі вже зелені. Ну, взагалі різноманіття кольорів, тому що там вже квіти, от, різні такі, знаєте, соковиті, соковиті. Ну, що означає? Сезонна вишивка означає ще й по тематиці. В більшості це по тематиці. Тематика. Весна там, літо, зима, наприклад, по сюжетах, якийсь весінній сюжет, щоб там було там квіточки весняні. Там. От. Ну, це означає вишивка по сезонам. Наприклад, зимові це новорічні іграшки, це теж по сюжетам, там якісь сюжети такі зимові, там, де, наприклад, діти катаються на лижах там, або санях, таке. Ну, оце для мене є сезонна вишивка. Так, третє питання. Чи маєте ви сезонні матеріали? Вовняні нитки, чорна основа і тому подібне. Якщо чесно, мене трошки здивувало це питання, тому що я гадала, що сезонні матеріали – це трошки інше. Не думала, що вовняні нитки – це сезонний матеріал. От. Для мене це не сезонний матеріал, це звичайний матеріал. Захотілося. Я зазвичай вовняними нитками вишивала влітку чомусь мені. От. Хотілося влітку вишивати, я брала і вишивала. Я не думала, що сезонні матеріали – це саме нитки, тканина темна. Чому темна тканина – це сезонний? Це не сезонний, це на кожен сезон. Будь-який сюжет можна розташувати на темній основі. От. Для мене Сезонні матеріали — це, наприклад, маячок на тематику осінь, так, там з осіннім листячком, ще щось таке. Або весняну там з крокусами, наприклад, маячок якийсь, або магнітний тримач. Ну, таке, якісь такі от аксесуари саме, з якимись малюнками саме того сезону, який там тобі подобається, але не тканина і не нитки, це точно. Так, четверте, Новий рік весь рік. Чи вишиваєте новорічне тільки в зимові сезони? Ну, у мене, ух, ну, зазвичай так, от іде така, тут вже знаєте, як, ем, як це так сказати, ем, восени починають багато дівчат вишивати от ялинкові прикраси. І тут вже, як, знаєте, дивишся стрічку, там вишите, там вишите, там вишите. Ці іграшки, вони всі дуже гарні, всі подобаються. От, і тому дивишся і собі хочеться щось. Тому це вплив такий, та, навколишнього середовища вже дівчат, які вишивають, і собі хочеться. Тому так, от, наприклад, більша така гарячка по новорічному, це осінь, так, і там ближче до Нового року. Але, тим не менш, буває такий настрій, що хочеться іграшку вишити і влітку, і весною, чому ні? Ну, знову ж таки кажу, що ну, особисто я прив'язана до настрою. От у мене настрій такий, ну, вишити щось таке яскраве, так, таке щось соковите, тоді я обираю або це іграшки, тому що вони всі мають яскраві кольори. От, і я сподіваюся, вам мене добре чути, бо я так подалі вже сіла, тут розслабилась. От, тому, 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 тому. Ну, Новий рік весь рік в більшості, так. Але, в принципі, більша частина все одно вишивається восени. Те, що до Нового року, те, що стосується іграшок новорічних. Але все одно у мене їх достатньо мало. Я не такий прям там фанат-фанат іграшок. Я ж кажу, буває просто настрій такий, хочеться щось таке маленьке взяти, яскраве, то береш е- іграшку і вишиваєш. Так, далі. Зараз. Наступне питання. Які улюблені новорічні декори вишивали?
Я зараз візьму свою скриньку. Це так, знаєте, погроза. <laughs> Ви бачите такий весняний у себе зараз, так? Весняну роботу. Зараз у мене просто тут поряд моя скринька ось така. Тут у мене всі іграшки, в принципі, та це все. Нема у мене багато, там, як у деяких дівчат, там прямо музей можна відкривати. О, улюблені, улюблені зараз. Зараз. Зараз, зараз. Саме найулюбленіша це ось ця робота помічника. Це він вишив і бантик сам скрутив, у мене він так і лежить. Це від фрузелка іграшка. Ще треба другу відшити, але вже помічник не хоче, сказав, якщо хочу, то сама вишию. Ось, а від нього у мене ось таке. Оце моя найулюбленіша е, іграшка. Ну, а так, я навіть не знаю. У мене є навіть подарунки від моїх, від Танюшки, від дівчат, які, да, якісь, може, виграні. Мені подобаються оці гноми. У мене, я ж кажу, я не так багато прям вишивала їх, ці іграшки. У мене оце гноми. Що у мене є? Я вам так трошки покажу. Тут котики ось ці, я всіх вишила. Від Діма у мене іграшка тільки ось ці сані. От, є. Design Works ось такий ведмедик, інші треба вишити, лежать. От, котики. Ці котики це Лука С котики. Ось такі. Теж мені дуже подобаються вони. Ну, не можна сказати, що це новорічні, так? Це просто такі котики, їх можна під будь-який сезон підлаштувати. Новорічні це у мене оці а, гноми і торохчу. <laughs> Гноми і, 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 і все. І сані від, і помічника. Ну і все. В принципі, більш нічого такого у мене немає. Ну, я не можу сказати, оце одна у мене улюблена, це ось ця іграшка помічника. Це да, це так. Це моя найулюбленіша, я її зберігаю. Я взагалі все зберігаю, що він там робить. Буває там малюнки, він дуже класно малює, дуже гарні у нього малюнки. Ну, як для мене, я не знаю, там може якийсь спеціаліст гляне, скаже, що щось там не те, але для мене це найкращі малюнки, я їх зберігаю, всі підписую, коли він малював.
От, і для мене це найцінніше. Тому ось ця іграшка, так, це саме цінне в моїй, так скажемо, колекції. Так. Пам-пам-пам. Далі. Чи впливає літо на вашу вишивку? Більше так, ніж ні, тому що, ну, все ж таки літом буває, хочеться такого. От у мене зимові та процеси, але все одно, коли сонечко на вулиці, так ходиш, думаєш, треба щось взяти таке літнє повишивати, тому що кольори шикарні, що на вулиці, і око хоче ними милуватися максимально більше, тому і хочеться і в вишивці щось таке, знаєте, більш таке яскраве, зелене, більше зеленого хочеться. Але е, ну, все залежить від настрою. Якщо настрій такий, знаєте, не дуже, то можна і зимове повишивати, нічого страшного. Так, впливає, трошки впливає. Не сильно, не на сто відсотків, а впливає. Е, наступне питання. Практикуєте кольоротерапію? Так, практикую. У мене є декілька таких яскравих наборів. Там прям такі дуже яскраві ниточки. От, наприклад, зайчики мої, е, там теж кольоротерапія, там такі кольори, що просто настрій підіймається. І, як я вже казала, коли показувала вам огляд наборчиків, що вишиваю, що хочеться жити, тому що там настільки соковиті, настільки яскраві кольори ниточок, що просто око радіє. Тому всім рекомендую хоча б одного зайчика придбати і мати його у себе на, на випадок, коли у вас буде поганий настрій, захочеться чогось такого, знаєте, вишити якусь кольоротерапію. То от зайчиків своїх я рекомендую. І так само у кожного виробника є якісь набори, є якісь сюжети, е, такі яскраві. От. У мене там якісь теж ще є. І буває так, що дуже такий якийсь, знаєте, стан поганючий, і хочеться чогось такого ем, яскравого, кислотного, та, то є таке. То, ну, це буває рідко, але практикую. Так, далі. Е, наступне питання. До яких сезонів та свят маєте вишитий декор? Ну, от, бачите, трошки маю На ялинку новорічну. Трошки маю на Пасху. У мене там трошки, у мене одна вишита робота на Пасху. Курочка від чарівної країни. Давно вже я її вишивала. Це перша, напевно, курочка, яка у них з'явилася. Там вона з яй... ну, під яйце підставочка і курка сидить. От. І, ну, а більше ні, під я... ні, не до яких свят у мене нічого такого немає. Так. Далі. Наступне питання. А до яких декор ще плануєте вишити? Вишивати? Не планую поки що ні до яких свят. У мене навіть зараз немає в планах і іграшки вишити на Новий рік. Немає у мене навіть наборів, по-моєму. Ні, є у мене один дімовський набор з іграшками, але це так, я взяла, щоб його знімати з виробництва. І я взяла, щоб потім не жалкувати, не шкодувати про те, що ну, його зняли, у мене його немає. Але вишивати його я поки що не планую. От. І ні до яких свят поки що не планую вишивати. Якось не знаю, немає у мене такого, от, наприклад, скоро Пасха, да, і треба там швидко на Пасху вишити щось таке пасхальне. Не знаю. Нема бажання. Нема такого і не було на протязі от всього мого вишивального а, життя, так скажемо. Не було такого. Бачу, що багато дівчат там стараються, щось вишивають під свята, але саме у мене такого немає чомусь. Не знаю чому. Якась я не така. Так. Е- останнє питання. Наборів та дизайнів до якого сезону у вас найбільше? Оце цікаве питання. Я не читала до кінця весь цей тег, тому я не готувалася до цього питання. Зараз я подумаю, до якого. Ой, ну, <laughs> напевно, все ж таки зимових. У мене якось от більше зима, метелики, метелики. І що в мене там лишилось? Я вже казала, у мене лишилося мало наборчиків. Метелики, е, такі новорічні там різні діди, морози.
І квіти. Декілька наборів з квітами є. Ну і все. Ну, а там котик, ото він домашній такий там, ну, в книжках який від Діма, то не скажеш. Ну, напевно, новорічні. Напевно, новорічних зимових сюжетів у мене більше. Треба буде, до речі, для себе залізти, подивитися ще раз, що у мене там є. Тому що, так пригадую, що все ж таки більше, більше таких зимових сюжетів. От. Ну, в принципі, це весь е, тег. Він такий, бачите, маленький, швиденький, бо до цього я вас мучила там по годині. Сьогодні такий розслабончик. <laughs> Я не знаю, який буде наступний тег, подивимося. От, я зараз пошукаю, подивлюся, що там ще є, що там ще дівчата пропонують по тегам. От, і якщо буде можливість, іще зніму. Дякую вам, що були зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ви додивилися до кінця, значить вам сподобалось. Лишіть мені коментар, можливо, у вас є якісь питання ще на цю тематику, але яких немає в цьому тегу. Тут теж напишіть, я вам відповім обов'язково. Пригостіть, будь ласка, кавою захисника або захисницю. Бережіть себе. Перемога неодмінно за Україною. Па-па!